24-річний Артем з позивним «Боксер» каже, народився в Кіровоградській області, жив у Чернігові. Там у школі-інтернаті почав займатися боксом, звідси й позивний. Згодом закінчив педуніверситет за фахом фізична культура і спорт. У 2021 році пішов до війська. Повномасштабне вторгнення зустрів в одній з військових частин Нацгвардії у Харкові.
В перший день ми десь біля 4:30 проснулися від вибуху, вже десь в Харкові пролунав. Подивились в вікно, там дим стояв.
Увечері 24 лютого виїхали у район Салтівки, розповідає Артем.
По нам прильоти з градів, це саме ми викопали, мабуть, по коліно таку траншейку маленьку. Закрив очі, такі вспишки там через дорогу, ну просто ти лежиш, салюти реально, закрив очі, зажмурився. Дуже страшно було в ті моменти. Потім нас накрила авіація через теж, мабуть, на наступного дня, що мене на півметра з-під землі підкинуло.
Його перший стрілецький бій, каже, відбувся 7 березня на околиці Харкова.
Бій тривав десь на відстані 50-70 метрів. Це отак вони близько підійшли. Я як спортсмен, так скажемо, я морально-фізично витривала людина, тому я можу сказати, що тоді в мене ніяких якось переживань не було. Це було більше таке, не знаю, прыжок в небуття якесь, знаєте. Ти наче не знаєш, що робити, але дієш так, як треба. Вони переділися в нашу форму і їхали на зачистку, тому що перед тим днем по нам дуже, дуже жорстко працювала артилерія, і вони думали, що нас вже там просто немає.
Перший бій тривав 12 годин, говорить Артем.
Не могли нас просто поміняти, тому що нас крили артилерією дуже сильно. Не могли просто ні вийти, нічого, і ми там сиділи оце і молилися. Під весну, знаєте, розставало, болото було, і ти лежиш просто в день там плюс 4, да, болото якраз, а вночі це мінус 5. Звикаєш до цих прильотів, до всього, тобі просто стає однаково до цього.
Ні, ну нормально, нормально.
Торік у вересні брав участь у Харківській наступальній операції.
Досить швидко це все відбувалося. До нас прибігають, кажуть, у вас 20 хвилин зібратись, вибігайте і в контрнаступ. Ми, в принципі, подолали за день тоді пішки біля 25 кілометрів. Одразу ми там до кордонів майже вигнали противника, ну це ми, бо ми були на північному напрямку Харківської області, там через Руську Лозову і так далі. І вже закріпилися в Козачій Лопані, це було десь 800 метрів чи 1200 до кордону з Росією. До 12 вересня вже Харківська область була звільнена.
29 грудня їх підрозділ зайшов у Бахмут, розповідає Артем.
Ми вже коли виїхали в Донецьку область, там специфіка дій заставляє тебе вміти просто все, кидати гранати, стріляти з ПКМ, РПГ і так далі. Ще тоді, в принципі, Бахмут не був захоплений, тоді ми якраз були на околицях, а саме під Опитним. От якщо ви кажете за побут, то по нашій п'ятиповерхівці стріляли з ПТУРа, а ми з другом мили голову на третьому поверсі просто. А це було десь мінус 7 градусів. Там я вже був в ролі кулеметника. Було в мене роботи дуже багато, то я вам скажу, тому що Постійно треба було відсікати ворога.
За словами нацгвардійця, він добре готує. Після перемоги, каже Артем, мріє відкрити власний ресторан. Михайло Жила, Дем'ян Сигольник, Суспільне новини, Хмельницький.